Маємо такий станок. Якщо половинки, то в нас вже по шаблончику. А якщо якийсь кусочок чи трьохчетвірочка, ми відміряємо нашим столярним кутиком. Нам треба зараз багато кусочків таких, 17 трьохчетвірок. От Андрюха й бере, відмічає 17. Будь ласка. Беремо швидко, виставляємо по нашій намальованій заготовочці, вон 17 мм, по нашій мітці. І погнали. Обов'язково зажимаємо добряче. Будь ласка, до кінця не дорізаємо, щоб той шайбою великою не пошкоджити лицеву частину нашої цегли. І наступна цеглинка полетіла вже. Знову виставляємо по нашій мітці. Нема нічого складного. Все. Зажимаємо обов'язково і швиденько одрізаємо. Будь ласка, друзі, швидкість скажена просто. І наступна цеглинка вже полетіла. І отак можна за годину їх нарізати 200 штук чи 300. <laughs> А половинки потім уже вам зніму в наступному відео. Ці половинки. Впираємо в наш шаблончик, затягуємо швидко, швидко. Працюємо. І швидко відрізаємо. Оп. І перевертаємо нашу цеглину. Нашу половинку, так як у нас вона 12 сантиметрів. І там, виходить, вон, треба запиляти отакий он кусочок. Маємо отакий ідеальний різ, просто ідеальний. Будь ласочка, дивіться. Болгаркою ви так в житті не одріжете. Дивіться, показую вам кожну цеглинку, ніде не нащерблена, да? Всі вони, дивіться, просто ідеальні. Будь ласка, робіть собі такий станок із монтажної пили по металу. Таку станину прикрутили і працюйте. І робіть якісне будівництво. Будь ласка, друзі.